Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». Минулого разу начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунза розповідала про роботу свого структурного підрозділу. Темою сьогоднішньої передачі є позбавлення батьківських прав. Вітаю вас, пані Лесю, у нашій студії.
Доброго дня.
І запитання, як відбувається сама ця процедура, напевно, неприємна, позбавлення батьківських прав, якими законодавчими актами вона регламентується і що є підставою для позбавлення батьківських прав?
Е, цілком е, погоджуюся з вами, що це неприємна процедура і неприємна для обох сторін, які звертаються за цією, скажімо, такою е, процедурою позбавлення батьківських прав, і для самих працівників служби, тому що нам приходиться вислуховувати все про, про сім'ю, е, скажімо, всі її негативні сторони.
Ні для кого, напевно.
Але почну з того, що зараз насправді дійсно аналізуючи роботу служби в справах дітей за останні роки, аналізуючи роботу органу опіки і піклування при виконавчому комітеті Калуської міської ради, можу сказати, що позбавлення батьківських прав є таким, скажімо, на порядку денному питання, яке постійно розглядається на комісії з питань захисту прав дітей і набуло досить високого рівня в Україні. Ну, звичайно, що у Калуші цей рівень не надто високий, я би сказала, якщо порівнювати з минулими роками. Позбавлення батьківських прав, скажімо, процедура достатньо клопітка для тої сторони, яка звертається за, за позбавленням батьківських прав. За позбавленням батьківських прав може звернутися одна із сторін, тобто тато чи мама, може звернутися бабуся, тобто близькі родичі, може звернутися до суду і ініціювати це питання служба в справах дітей чи орган опіки і піклування. У нас тепер пов'язані ці функції, тобто орган опіки і піклування, робота органу опіки і піклування покладена на служби у справах дітей на законодавчому рівні. Найчастіше, скажу, звертається одна із сторін.
Батько або мати, так?
Так, батько і або мати. Скажімо, частіше мами. Мами десь, бачачи ситуацію після розлучення, що батько не виконує батьківські обов'язки, не платить аліменти, не цікавиться вихованням дитини, навчанням дитини, не забезпечує матеріальне становище, скажімо, дитини, переживають, скажімо так, це основна мотивація того, що вони звертаються до нас, переживають, що в майбутньому, коли дитина виросте, батько звернеться у суд, і таким чином дитина зможе утримувати його, якщо він, наприклад, стане непрацездатним. Або ще якісь моменти, або якщо дитина набуде якогось майна, і батько також може звернутися за проживанням разом з дитиною. Тому мами десь свого роду, забезпечуючи це майбутнє своєї дитини, звертаються щодо позбавлення батьківських прав. І воно, звичайно, випливає в те, що звертаються вони у службу у справах дітей, така процедура. Із заявою прошу надати висновок про доцільність позбавлення батьківських прав. Служба у справах дітей вивчає всі матеріали справи. До заяви, звичайно, заявник має додати будь-які матеріали, які підтверджують те, що батько дійсно ухилявся від виконання, батько чи мати ухилявся від виконання батьківських обов'язків. В основному, ну, що це може бути? Нас цікавить, як дитина, чи відвідує батько дитину в садочку, чи відвідує в школі. Тобто це може бути характеристика з навчального закладу або дошкільного навчального закладу. Це може бути акт обстеження, що дійсно фактом на, обсте... на момент обстеження батько дійсно не проживає із сім'єю чи з дитиною, свідоцтво про розлучення, що вони розлучені. Ну і інші е, підстави, е, скажімо, якщо дитина лікувалася в лікарні, а батько її не відвідував, якщо е, дитина, скажімо, е, постраждала від морального чи фізичного насильства, якщо е, батько е, чи мати, яку хочуть позбавити батьківських прав, перебуває на обліку в нарколога чи психіатра, це також є вагомою підставою. Будь-які кримінальні правопорушення чи адміністративні, це також впливають на те, що є підставою, однією із підстав, тобто мотивацією того, що можна позбавити ту чи іншу сторону батьківських прав.
А чи береться до уваги, чи якою мірою береться до уваги думка дитини у цій справі?
Звичайно, що думка дитини також вивчається. Є різні ситуації, служба в справах дітей має вивчити думку дитини, тобто це може бути протокол бесіди з дитиною, спеціаліст служби записує такий протокол бесіди, який потім долучається до матеріалів справи. Або ж, якщо батьки не заперечують, в основному це та сторона, яка звернулася, заявник не заперечує, то дитину, яка вже досягла такого розумового розвитку, що вона може висловити свою думку, можуть запросити на комісію з питань захисту прав дітей, де вона у присутності членів комісії скаже також свою думку. Дитину також можуть запрошувати і на засідання суду, оскільки наш висновок після, після того, як заявник звернувся до нас із матеріалами справи і документами щодо позбавлення батьківських прав, служба у справах дітей готує матеріали на комісію з питань захисту прав дітей. На цій
В цю комісію входять вже представники
представники різних структурних підрозділів, які, скажімо, дотичні до, до роботи з дітьми. Начальник управління освіти, начальник управління юстиції, начальник управління справ сім'ї, молоді і спорту, директор Центру соціальних служб, головний лікар дитячої лікарні, начальник сектору кримінальної міліції в справах дітей. Тобто всі структури, які мають безпосереднє відношення до роботи з дітьми.
виховання та робо- А ваша служба є початковою такою ланкою в цьому процесі, так?
Та роботи з Наша є початковою ланкою у цьому процесі суд.
А кінцевою, напевно, вже суд.
Так, кінцевою є суд і комісія шляхом голосування, вивчаючи всі матеріали, заслуховуючи одну сторону, другу сторону, повірте, що процедура не із приємних. Іноді одне позбавлення батьківських прав на комісії затягується до двох годин, поки вислухаємо різні сторони, поки комісія обговорить і прийме рішення. І наш висновок, висновок комісії про доцільність позбавлення батьківських прав носить рекомендаційний характер.
Для суду, так?
Так, для суду. Потім, звичайно, особа, яка до нас звернулася, тобто заявник, має написати позовну заяву, долучити також матеріали справи, обов'язково наш висновок комісії з питань захисту прав дітей, і звертається до суду.
А скільки часу може тривати, відколи особа звертається до вас і вже до винесення судового?
До трьох місяців. До трьох місяців це такі мінімальні терміни, може затягуватися й до півроку.
До трьох місяців?
Іноді бували в нас моменти, коли суди і тривають по рокові до кінцевого рішення.
Ну, суд це вже так. А, пані Лесю, а Чи обов'язково звертатися у вашу службу для позбавлення батьківських прав, чи можна зразу в суд?
Ні, зразу в суд, суд не прийм, не розглядає заяву про позбавлення батьківських прав без висновку, скажімо, органу опіки і піклування щодо доцільності позбавлення батьківських прав.
Не розглядає, не приймає.
Навіть якщо наш висновок може бути негативний, тобто ми на комісії прийшли до висновку, що батька чи матір недоцільно позбавляти батьківських прав, заявник чи та особа, яка звернулася, все одно може звернутися до суду. Тобто наш висновок рекомендаційний. Ми вирішили, побачили, вивчили, що його недоцільно позбавляти батьківських прав, а суд може вирішити зовсім по-іншому. Ну, скажімо, у практиці такого не бувало.
Тобто суд приймав рішення такі, які перед цим приймала комісія?
Суд приймав рішення в основному по тих рішеннях комісії, які приймала висновок, надавала комісія. Я маю на увазі, що не було такого випадку, коли ми дали про те, що недоцільно позбавляти, а суд е, може вирішити позбавити.
Вирішив позбавити?
Такого в практиці я не пам'ятаю. Але коли ми давали висновок про доцільність позбавлення, то, скажімо, можна сказати, двадцять відсотків суд не позбавляв батьківських прав. Тобто не звернув уваги на наш висновок і на те, що ми десь захищали інтереси та права дитини. Були апеляції, звичайно, були апеляції, що ми вигравали, тобто та сторона, були апеляції, коли ми і програвали. Самі розумієте, раз ми надаємо висновок про доцільність позбавлення батьківських прав, чи навпаки, то наш представник обов'язково присутній на суді, представник служби у справах дітей, у нас є посада юрисконсульта, який відповідно підтримує той висновок, який ми видали.
Безумовно, так.
Так, і ми йдемо уже, якщо заявником є та особа, яка звернулася до нас, то ми вже йдемо, звичайно, допомагаємо і тій особі, щоб дійсно наш висновок набув, скажімо, такого рішення суду, щоб дитина отримала, скажімо, соціальний захист відповідний.
Пані Лесю, а чи часто звертаються, скажімо, батьки, щоб позбавити батьківських прав маму? Чи це рід, рідко в практиці?
Одиниці, але, скажімо, звертаються. Останнє, скажімо, звернення було батька, який має на утриманні двох маленьких дітей, три і шість років, якщо я не помиляюсь. Мама поїхала, створила собі іншу сім'ю. Причому на комісію з питань захисту була попереджена, але не з'явилася. Причому на суд написала заяву, що вона не має нічого проти цього позбавлення, тому це питання, скажімо так, Іноді це, це питання дуже тяжко йде, дуже тяжко розглядається, але тут було просто, тому що мама сама сказала, що в неї інша сім'я, є й такі моменти.
Проти?
Хоча ми пробуємо іноді і спам'ятати, тому що ви народили дітей, ваш обов'язок виховувати, піклуватися про дітей. Ну, наші бесіди не допомагають, тому вдаємося до таких жорстких методів іноді.
Чи можуть діти звертатися, чи таке бувало, про позбавлення батьківських прав своєї мами чи свого тата? Чи вони ще, ну, якщо не досягли повноліття, можливо, і не наділені такими правами?
Е- Так, звичайно, що сімейний кодекс передбачає звернення дітей. Тобто е- будь-яка дитина про, скажімо, ухилення батьків від виконання батьківських обов'язків, е- порушення, скажімо, інтересів і прав дитини може звернутися до служби у справах дітей у будь-якому віці, тобто заявити про це у будь-якому віці, коли вона може усвідомлює, що щось не так у сім'ї робиться, про порушення своїх прав. А з чотирнадцяти років вона вже може ініціювати позбавлення батьківських прав і навіть особисто звернутися до суду з чотирнадцяти років.
Це ж ви сказали, воно діє в теорії, це щось з ювенальної юстиції, чи на практиці діти маленькі приходять і звертаються?
Ні, це відповідно до нашого сімейного кодексу.
Але чи є факти такі?
Були факти такі, коли діти зверталися.
Були факти.
Один-два в рік завжди є, коли діти ініціюють позбавлення. Правда, потім е, вони вже особисто до суду не звертаються, ми їм допомагаємо. Тобто ми стаємо стороною позивачів.
Але у, у всіх випадках е, ці справи були серйозні, що не було такого, що безпідставно дитина, бо різні бували, так?
Е, були, були, звичайно, що і безпідставні звернення. Е, ми перевіряємо, звичайно, будь-яку інформацію, навіть і ту, яку дитина звернулася. Звичайно, що діти іноді звертаються, є у нас розумні досить діти і звертаються, і що там батько посварив чи мати, але за тим дитина не відчуває якихось обов'язків сама по відношенню до батьків чи по відношенню до сімейного життя.
І може прийти і нажалітися.
Та, може прийти і не жалітися. Тоді також бесіди, працюємо з ними, направляємо сім'ю, рекомендуємо Центру соціальних служб взяти під соціальний супровід або співпрацювати з Центром соціальних служб. Ми знаємо, там є фахівці, які також можуть впливати на ситуацію сім'ї. А взагалі-то підставою для позбавлення батьківських прав відповідно до статті сто шістдесят четвертої Сімейного кодексу є кілька пунктів. Це, зокрема, і пункт, який, якщо батько чи мати не забрали дитину на протязі півроку з пологового будинку, це є підставою прямою для позбавлення батьківських прав. Жорстоке поводження з дитиною, коли над дитиною або по відношенню до дитини вчинено будь-який вид насильства, це також є прямою підставою для позбавлення батьківських прав. Якщо є дані, що мати чи батько, скажімо, перебувають на обліку у нарколога, тобто вони наркомани чи алкоголіки, І це ми, та сторона інша, чи, чи, чи служба в справах дітей може це довести, або у нас є така інформація, це є прямою підставою. І найбільш поширеною підставою для позбавлення батьківських прав в основному це ухилення батьків від виконання батьківських обов'язків. Це така широка, скажімо, підстава. Як, та, і включає вона це коли е, батьки не забезпечують духовний, фізичний та моральний розвиток дитини, е, не забезпечують їй здобуття освіти, навчання, не, не забезпечують їй культурний розвиток, доступ до цінностей, не забезпечують їй, скажімо, норм моралі у суспільстві, не сприяють вивченню норм, норм моралі у суспільстві, не забезпечують належного харчування чи лікування.
Що до неї входить?
Були в нас такі випадки, коли не хочуть лікувати дітей, відмовляються від лікування. Ми знаємо, є багато випадків, коли е, приїжджає швидка, е, чи приїжджає, приходить дільничий педіатр, чи будь-яка дільнича, діль, дільничий терапевт, і батьки відмовляються лікувати дитиною, дитину, то нас інформують про це. Ми тісно співпрацюємо з дитячою поліклінікою, які нас інформують про те, що в тій чи іншій сім'ї батьки ухиляються від рекомендацій лікаря, а це може зашкодити життю та здоров'ю дитини. І є підставою, це є ухилення батьків від виконання своїх батьківських обов'язків, є однією з підстав, що можна розглядати вже як позбавлення батьківських прав.
В таких випадках як ви дієте? Примусове лікування чи батьків переконуєте?
Якщо переконуємо, також бесіди переконуємо, ходимо в сім'ю, відвідуємо сім'ю, рекомендуємо також якісь, можливо, батьки не розуміють або їм недостатньо, можливо, пояснили, що це загрожує життю і здоров'ю дитини. І, і не тільки педіатри дитячі, а будь-які суб'єкти соціальної роботи, будь-який громадянин, будь, будь-яка небайдужа людина, яка проживає у Калуші, може проінформувати службу про той чи інший випадок ухиляння батьків від виконання батьківських обов'язків. Тоді уже служба сама може ініціювати, якщо родичі не ініціюють, а служба, відвідавши сім'ю, вивчивши всі матеріали, тобто ми маємо право звертатися в будь-які структури за інформацією, і коли ми бачимо, що життю та здоров'ю дитини є загроза, що там батьки дійсно ухиляються від виконання батьківських обов'язків, ми можемо самі ініціювати процедуру позбавлення батьківських прав.
І такі випадки теж є, так?
І такі випадки досить часто є. Це в основному, коли, ну, можу сказати так, з практики, аналізуючи роботу, що в основному, коли мама помирає, а дитина лишається одна з батьком.
Це бувають такі випадки. От недавно ми ініціюємо щодо бать-, позбавлення батька батьківських прав е, по відношенню до двох дітей. Ініціює служба, бо мама померла, а батько практично не займається вихованням дітей. Ну, ось така нелегка, скажімо, процедура.
Леся, хотів би,
Приходиться іноді вислухати все.
ну, можна собі уявити, не хотілося б перебувати в такій, як спостерігач, звичайно, в такій ситуації.
Так.
Позбавлення батьківських прав – це вирок чи можливе, якщо людина усвідомила свою провину, виправилася, за яких умов тоді можливе чи можливе поновлення у правах?
Звичайно, що це не вирок. Це, скажімо, десь одна така із засобів впливу на те, щоб батьки виправилися. Один із засобів впливу. Можливо, це жорсткий засіб впливу, але це один з засобів впливу на батьків з цією метою, щоб батьки, можливо, задумалися і змінили свою поведінку, змінили своє відношення до дитини. І через певний період, але не швидше, ніж через півроку, бо через півроку не може ще нічого змінитися, за нововиявленими обставинами можуть звернутися по тій же самій процедурі у службу у справах дітей, ми так пишемо, тире орган опіки і піклування, щодо поновлення батьківських прав. Аналогічна процедура, заява і будь-які матеріали, які можуть підтверджувати, що батько чи мати змінили своє відношення до дитини і вони можуть надалі виховувати дитину. Також розгляд на комісії, висновок до суду про доцільність поновлення батьківських прав, і суд приймає остаточне рішення. Бували в нас такі також випадки, один, два, зазвичай у рік також буває поновлення батьківських прав. Це більш приємніша процедура, тому що ми з превеликим задоволенням тішимося тому, що батьки виправляються і можуть повернути на виховання собі своїх дітей. Бо розуміємо, що будь-якій дитині набагато краще в сім'ї.
Раз ми вже перейшли до статистики, якою вона є у цьому питанні, я от пригадую майже кожного разу під час засідання виконавчого комітету останнє питання от про позбавлення батьківських прав, всіх просять вийти, і от тільки залишається, так би мовити, додумувати собі, що там відбувається. Оце, що ви розказували, такі неприємні речі.
Mm.
Отже, яка статистика в нашому місті?
Ну, звичайно, що це неприємна конфіденційна дезінформація. Все, що нам відомо, стає відомо у вивченні будь-яких матеріалів справи, це залишається на рівні спеціалістів служби та служби у справах дітей і не підлягає розголошенню, тому що в майбутньому батько чи мати може поновити батьківські права і е, те попереднє позбавлення батьківських прав може зашкодити їхньому, скажімо, чи іміджу, чи, чи десь і на роботі, і їхнім зв'язкам. Тому це конфіденційна інформація. Щодо статистики, то Служба у справах дітей веде свою таку статистику. Ми кожен раз собі маємо такий аналіз щодо позбавлення батьківських прав. І я можу сказати, що пік позбавлення батьківських прав був у дві тисячі сьомому - дві тисячі шостому році. Це було від сорока шести до тридцяти восьми позбавлень у рік. Потім пішло трошечки на спад, і я можу от за ці, можу сказати, що вже дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий і далі трималося у межах дев'ятнадцять-двадцять, отак, позбавлень у рік.
За рік.
У дві тисячі дванадцятому було у нас двадцять сім позбавлень батьківських прав, а у дві тисячі тринадцятому тільки чотирнадцять.
То вдвічі зменшилось, так?
Якщо та, вдвічі зменшилося, в цьому році поки що три позбавлення, два з яких ініціювали служби, служба у справах дітей.
Хоча вже півроку пройшло.
Ну, якщо розбити по позбавленню материнських прав і батьківських прав, то у дві тисячі дванадцятому сім матерів було позбавлено батьківських прав, у дві тисячі тринадцятому шість. Батьків, відповідно, у дві тисячі дванадцятому двадцять і в тринадцятому вісім. Бачимо матерів, в одинадцятому п'ять матерів. Ну, матерів в основному йде так шість, п'ять, сім, вісім.
Ну, теж немалий відсоток, я би сказав.
Все-таки, ну, скажімо так, немалий відсоток. І я би сказала, що навіть тепер нам доводиться дуже часто стикатися із тим, що приходиться позбавляти все-таки матерів батьківських прав за неналежне виховання, за аморальний спосіб життя, за вживання алкоголем. І основне, я би сказала, вживання алкоголем. І справа в тому, що це не дуже докажеш, тому що вони не перебувають на обліку у нарколога. Але однак, коли ти приходиш один раз, другий, третій, четвертий, десятий, і мама в нетверезому стані або взагалі пропадає на три-чотири місяці, потім як сонечко появляється, то про які інтереси дитини вона тоді думає? Це, це болісно. Навіть таке спостереження, вивчення матеріалів справи дуже болісне. І коли ти говориш до неї, пояснюєш, спілкуєшся з нею, ну, звичайно, що не визнають, вона гарна, правильна.
Щодо поновлення батьківських прав, особи, які виправилися і їх поновили у правах. Також можна е, якийсь аналіз зробити, це більше батьки чи і матері більше, чи когось немає якоїсь категорії взагалі, хто не виправляється.
В основному матки, мами по, по, поновляють.
Поновлюються мами.
Батьки не дуже е, скажімо, активні в цьому питанні.
Не дуже цього прагнуть, напевно.
Е, за останні роки це мами. Мами, не можу сказати, не пригадую, би тато поновляв батьківські права.
А от е, наше місто, от статистика щодо позбавлення батьківських прав, ми знаємо, як Калуш е, пальму першості багато років тримає у таких не дуже приємних справах, скажімо, як наркоманія, злочинність у нас досить така порівняні з іншими регіонами області. Позбавлення батьківських прав у нас більше позбавляють, ніж, скажімо, Коломия, Верховина, Франківськ, чи не можна якоїсь робити залежності не більше.
Я не можу провести таку паралель, але не більше. Не більше.
Тобто ми тут
Ми не пальму першості не тримаємо у позбавленні батьківських прав, нам не, не більше.
не тримаємо в цьому питанні.
І ми завжди тепер дуже скрупульозно відносимося до позбавлення батьківським, батьківських прав, тому що дитина має право на виховання у сім'ї, і тим більше на виховання від обох батьків, отримувати ту позитивну енергію, ту любов. Ми стараємося найперше переговорити, відтермінувати на місяць, на півроку, переконувати, щоб відношення тата чи мами змінилося до тієї дитини. Тобто позбавлення батьківських прав – це уже крайній захід впливу.
Крайня межа там.
Ми, ми бачимо, що ми вже вичерпали всі можливості, тоді ми, скажімо, уже, щоб захистити інтереси дитини, щоб захистити саму дитину, вживаємо таких заходів. А так, насправді, в Калуші не найгірша ситуація з цього приводу.
Зрозуміло, і все-таки, якщо виходу немає, до вас потрібно звертатися. Куди звертатися, ваші координати?
Звертатися у службу у справах дітей безпосередньо, це Бандери вісімнадцять, третій поверх. Можна телефонувати за телефонами шість шістдесят два п'ятдесят три або шість двадцять чотири п'ятдесят чотири. Е, висококваліфіковані спеціалісти нададуть вам будь-яку консультацію щодо позбавлення батьківських прав або будь-якого питання, що стосується захисту прав та інтересів дітей. Можуть звертатися не тільки дорослі, можуть звертатися і діти до нас. Ну і, звичайно, будь-які громадяни не байдужі, не будьте байдужими до, до чужої біди чи до чужих проблем.
Я вам, пані Лесю, дякую за детальну, докладну і цікаву інформацію. Вам, шановні краяни, я нагадаю, що начальник служби у справах дітей Леся Дзундза розповідала про позбавлення батьківських прав. А наступного разу ми поговоримо про визначення способів участі одного із батьків, який мешкає окремо від дитини, у вихованні дитини. Дякую вам за увагу. Бережіть своїх дітей, а діти, шануйте своїх батьків, щоб не було необхідності потреби звертатися до служби у справах дітей. Ще раз вам дякую за увагу. На все добре.